Якщо ви думаєте, що Україна праведна, тому Бог її захистить, Україна безбожна. Україна вчора гей-парад там робила, а віруючі чи прості люди стали там, а їх поліція почала розганяти. А вони нічого не робили. Вони не кричали, вони ні на кого не нападали, просто стояли. Треба проповідати гомосексуалістам, треба Л Г Б Т проповідувати. Їх не треба ненавидіти, але треба давати істину, давати істину людям. Євангеліє. Ми сьогодні кажемо, Христос воскрес. А вчора Л Г Б Т захищаємо. Захищати треба традиційні цінності, які Бог створив, створив Бог чоловіком і жінкою. А тих людей треба просто молитись за зцілення. Щоб Бог їх зцілив, поставив на правильні рейки, мозок їхній вставив правильно, і все. Бо хай вони собі своє це зберуть, це все своє, і народять собі дітей, і хай собі відправлять їх сьогодні захищати Україну. А то там лягають, знаєте, наші молоді хлопці і дівчата, лягають за Україну, а оте все, знаєте, що не дає ніякого життя, оте весь бруд, його ще треба поліції захищати. Ідіть туди, захищайте там Україну нашу, а не Л Г Б Т захищати.